Вітаю, панове! Сьогодні ми подивимося на витрати ФОП на місяць для того, щоб нормально вести підприємницьку діяльність. Отже, розглянемо такі витрати, як обов'язкові, податки, ПРРО, ну і відповідно подивимося на інші витрати, такі як оплата маркетплейсів, CRM-системи, для того, щоб нормально вести свою підприємницьку діяльність. Отже, я того року робив таке відео, і тут у мене є таблиця з тогорічними цінами. Якщо подивитися на тогорічні ціни, то вони, в принципі, не дуже відрізняються, але цього року з 1 січня, мені здається, у нас ввели ПДВ, і по факту у нас всі ціни трошечки піднялися. Відсотків так, мені здається, на 20. Ну, хтось включив це в ціну і почав оплачувати зі свого доходу, хтось бере з підприємців. Ну, до прикладу, розетка стала вже не 100 гривень, а 120 гривень на місяць, тому що вони не хочуть платити цей податок самостійно. Ну, в принципі, це вже таке. Отже, давайте розглянемо на обов'язкові витрати. Ну, якщо ви ФОП, ви їх маєте робити. Ну, принаймні ФОП на другій групі. Отже, по податкам, якщо подивитися, то у того року у мене податки складали 3287 гривень, це з урахуванням послуг бухгалтера. Якщо у вас не буде бухгалтера, то відповідно ви будете платити десь на 400-500 гривень менше. Ну і відповідно, якщо ми подивимося цього року, то у нас буде 3445 гривень на місяць з урахуванням бухгалтера. Ще раз наголошую на цьому. Це враховуючи єдиний соціальний внесок і єдиний податок. Нагадаю, на другій групі. Якщо у вас інша група, відповідно там інші податки. Ну, з податками нібито розібралися. Також для ведення підприємницької діяльності, для продажу в інтернеті і взагалі, ну, у фізичній точці нам потрібен ПРРО або програмний ПРРО. Ну і відповідно за нього також треба платити. Сума невелика, але тим не менш. Того року, до прикладу, у нас було 150 гривень на місяць. Зараз вже з врахуванням ПДВ у нас 179 гривень на місяць. Ну, це не суттєво, але тим не менш маємо підвищення тарифу на цю послугу. З обов'язкових витрат я вважаю на цьому все. Давайте пройдемося по решті. Відповідно, оскільки я продаю на маркетплейсах, то у цих маркетплейсах є абонплата. Ну і відповідно все це діло ми також враховуємо. Якщо подивитися пром, у нас виходить 375 гривень на місяць, тому що раніше він виходив 325 гривень. Тобто, ну, різниця не суттєва, але я вже купив пром на рік, на наступний рік за 4,5 тисячі. Якщо ви також продаєте на пром, ви знаєте, що там є деякі тарифи і там є обмеження по товарам. Я ж зараз вирішив купити тариф без обмежень. Це доступно принаймні зараз топ-продавцям. Ну, не знаю, можливо, всім доступно, а вони так рекламують, щоб, чувак, ти не бери 1000 товарів за 3900, а бери безкінечна кількість. Ну, по-моєму, там 100 тисяч товарів за 4500. Ну, це не так принципово. Я вирішив не обмежуватися, тому що, ну, можливо, все ж таки докину, ну, доволі таки багато товарів. Хто знає, як я розширю свою підприємницьку діяльність. Отже, на 50 гривень у мене подорожчало пром. Ну і відповідно розетка, там абонплата 100 гривень, зараз 120. Нагадаю, пром, розетка, Алло, Епіцентр, всі ці маркетплейси, окрім абонплати, беруть також комісію. Всю цю комісію я не враховую сюди, тому що якщо нема продажів, немає цих комісій фактично. І Ця комісія, ну принаймні на дитячому одягу, складає 20%. Розетка, Алло, Епіцентр ще не знаю, ще не роздуплився, ну але тим не менш. На промі тут трошечки інша ситуація, буває 9%, буває 15%, буває навіть і 20%. Тобто, в залежності, знову ж таки, треба буде вникати все це діло для того, щоб розуміти. Ну, але абонплата кожного місяця, яка є, то, в принципі, ти маєш платити. Також ми підключили Алло, і, в принципі, він мені не приніс жодного продажу поки що, але по 100 гривень на місяць я відвалюю. Правда, я ще з ним розбираюся, тому що, як виявляється, там є нюанси з завантаженням товарів на сайті, треба пов'язувати всякі категорії, і це займає доволі таки багато часу, і воно не завжди підв'язується. Ну, але тим не менш. Ну і також ми зайшли на Епіцентр, я підписав договір, у мене є доступ вже до особистого кабінету, але я не можу завантажити туди своє XML посилання, тому що вони хочуть, щоб я підкоригував його під їхні вимоги, можна так сказати. А я дупля не ріжу, як все це діло робити. Тому треба або якось звертатися до когось, або знову ж таки розбиратися в цьому, це додатковий час, ну або брати якийсь сервіс, щось типу Фокса чи щось такого плану. Ну, тим не менш. Отже, якщо ми подивимося на всі витрати, які я зараз роблю, ми забули про CRM-систему. Ми зараз платимо за неї 770 гривень. Того року було 725 гривень. Отже, давайте підсумовуємо. На місяць для ведення, принаймні, моєї підприємницької діяльності мені треба 4997 гривень на місяць. Ну, грубо кажучи, 5 тисяч гривень на місяць треба відвалювати. Робіть висновки, чи треба вам цього, чи не треба. Тобто треба напродавати мінімум на 5 тисяч гривень чистого прибутку, тобто не обороту, а чистого прибутку для того, щоб вийти в нуль. І у мене тут є також ось така таблиця, я її склав так, ну нехай вона буде, для того, щоб розуміти, у скільки мені обходиться обробка одної заявки. Ну, ви зрозуміли цю логіку. Ну і відповідно 150 заявок – це 28 гривень, це чисто, ну, можна сказати так, операційні витрати, так? Ну і відповідно найцікавіше буде цього року. Тобто, якщо мало замовлень, тобто за січень 17 замовлень було, хоча ми не тратилися на рекламу, ну, взяли таку паузу, але тим не менш податки платилися і всі ці послуги також платилися, то одна заявка, ну, для обробки одної заявки, грубо кажучи, щоб вся ця махіна працювала, то ми витрачали майже 300 гривень на одну заявку. Ну, це доволі таки багато. Ну і відповідно, чим більше заявок, тим менше буде витрата на обробку цієї заявки, враховуючи все це діло. Ну, я думаю, це було б цікаво, так, починаючим підприємцям, які хочуть зайти в товарний бізнес і мати розуміння, скільки все це діло буде коштувати. В принципі, у мене тут все це діло, ну, доволі таки наглядно розписано, і я думаю, це все діло буде корисним. Отже, панове, не забувайте підписуватися на мій канал, не забувайте про ЗСУ. Все, дякую за увагу. До побачення.